Вітаю вас, мої космічні! З вами практикуючий астропсихолог Клименко Наталія, і зараз поговоримо з вами про зірку Алголь. Про неї у мене вже є випуск стосовно її вплив на Україну, а зараз, за вашими проханнями, я зроблю огляд на те, як буде впливати активація цієї зірки Ураном, і в якій сфері це буде у вас. Ставте, будь ласка, лайк, підписуйтеся, хто ще не підписаний. Для мене це дуже важливо і надихає створювати для вас все більше і більше відео. Якщо цікавить якась тема, пишіть мені, будь ласка, в коментарях, який хочете огляд, і я обов'язково зроблю вам нове відео. А зараз коротенько повторюся, що Алголь – це зла зірка, її ще називають око медузи Горгони. В період, коли через цю зірку проходить важлива планета або ж навіть кармічний місячний вузол, то вона активується і може проявляти свої злі якості. Багато історичних подій відбулися саме на активації цієї зірки Сонцем та особливо Ураном. Уран, планета в негативних напружених аспектах, проявляє себе дуже різко, неочікувано. Це миттєві різкі зміни. Хочу розглянути середину липня цього дві тисячі двадцять четвертого року, коли буде точне з'єднання Урану, який відображає собою планети революцій, інновацій, різких змін. Алголь стоїть у двадцять шостому градусі і трьох хвилинах в знаці Телець. Розглянемо детальніше, який буде вплив. Для овнів, моїх чарівних овнів, першовідкривачів, ця зірка буде активуватися в вашому другому секторі, секторі грошей, зароблених власною працею. Це може бути новий фінансовий цикл, прихід нових джерел доходу та цифровізація. Ви можете отримати різко зміну у вашій професії. А це може бути пов'язано ще й з тим, що Плутон, як планета трансформації, буде в знаці Водолій, яким і управляє Уран. Тож взаємодія цих сильних вищих планет буде впливати на вашу фінансову сферу, а також сферу самооцінки і здоров'я. Любі мої тельці, у вашому першому секторі буде відбуватися ця подія. Кожні вісімдесят чотири роки Уран з'єднується із Алголь. Тож для вас постає задача стати вільними і незалежними. Перший дім символізує ваш прояв і як вас бачать інші люди в соціумі. А це, в першу чергу, ваш статус, ваш стан здоров'я, ваша зовнішність та імідж, ваш характер і якості. Це період квантового стрибку у вашому розвитку. Візьміть від цього аспекту найкраще, адже як Персей подолав медузу Горгону, так і ви можете, озброївшись знаннями цієї ситуації, знаннями в цій сфері, в якій ви працюєте, можете подолати зло і йти за своїми власними бажаннями, за бажаннями Жити там, де ви хочете, спілкуватися з тими, з ким ви хочете, заробляти так, як вам комфортно, вирушивши в прогрес. Адже дві тисячі двадцять четвертий рік – це рік кардинальних змін. Це рік карми. Тобто те, що ми накопичили весь цей період, ми будемо отримувати за це результат. Любі мої близнюки, з'єднання Урану як планети революції, інновацій, прогресу, свободи буде із зіркою Алголь у вашому дванадцятому секторі. Це період внутрішньої трансформації, переходу на зовсім новий рівень життя. Особливо це стосується далеких земель. Це може бути і зміна в оточенні та навчанні, особливо навчанні психології та езотеричним наукам. Для вас, мої шановні раки, з'єднання буде Алголь із Ураном у вашому одинадцятому секторі. Це, в принципі, сектор, яким символічно і управляє Уран. Тож це сприятливі можливості для того, щоб ви передивилися свої плани на майбутнє. Це може стосуватися і зросту вашої популярності, особливо через соцмережі, використання ем, інноваційних технологій, гаджетів, ведення блогу, соціальних мереж. Не бійтеся думати масштабно, втілювати в своє життя найнереалістичніші, на перший погляд, плани, адже саме цей період дасть активний поштовх для того, щоб ви, використовуючи новітнє, будучи відкритими для всього нового, для змін, трансформації, ви отримаєте навіть більше, ніж очікували. Це можуть бути нові направлення в вашій професії, це зустрічі із людьми, які трансформують вашу свідомість і погляд на життя, це отримання нових знайомств, груп однодумців. Любі мої леви, Алголь буде у з'єднанні із Ураном у вашому секторі статусу та кар'єри. Оскільки десятий дім, він пов'язаний із статусом при одруженні, розлученні, переїзді, якщо хтось стає пенсіонером або ж мамою, татом, це все впливає на статус. Переїзд в іншу країну також міняє статус. Купівля будинку в тому районі, який ви хотіли, також впливає на ваш статус. Переїзди, тобто в будь-якому випадку. Якщо покупка автомобілю, наприклад, щось таке глобальне, масштабне, або ж ви станете керівником на посаді, теж впливає на ваш статус. І це все буде активуватися, це можуть бути різкі, зовсім неочікувані зміни. І через ситуації, які буде підкидувати вам Всесвіт, ви зможете передивитися свої цілі, передивитися свої амбіції та Скоріш за все, хтось із вас за допомогою астрології, адже нею управляє Уран, ви знайдете своє призначення в цьому втіленні. Тобто через десятий сектор ми можемо побачити, яка дійсна професія приведе людину до найвищого статусу, до визнання у світі. Оскільки десятий дім – це дім сходження по кар'єрних сходах, то результати можуть бути не швидкими, але вони будуть фундаментальними. У вас на це буде двадцять років, щоб ви досягли бажаних успіхів. Любі мої діви, в вашому дев'ятому секторі буде з'єднання зірки Алголь та Урану. Уран в даному випадку буде давати вам зміни, які стосуються вашої освіти, вашого оточення, яке розширить ваш кругозір. Це може бути поява нової інформації, нових людей поряд з вами. Це також може бути і все, що стосується іноземного, культура, мова, в принципі, зустрічі з іноземцями або ж переїзд в іншу країну. Це може бути і онлайн-навчання, і соціальні проекти, і переорганізація своїх документів, їх цифровізація, сприятливий період для самореклами, зміна місця проживання. Все, що стосується юридичних питань, банків, видавничої діяльності, все це буде активуватися, і зміни будуть різкими, швидкими, але в сторону прогресу. Хоча зірка може давати вам надмірності, невпевненості в собі. Це можуть бути сприятливі ситуації в певний період, або ж напружені, в залежності від того, які паралельно з цим будуть робити аспекти Уран і Алголь. Любі мої Терези, у вашому восьмому секторі буде з'єднання Урану як планети інновацій, різких неочікуваних змін, це планета блискавка, із Алголь, злою зіркою. А восьмий сектор – це, в принципі, дім кризових ситуацій та ризиків. Проте це і дім великих грошей, спільних грошей з вашими партнерами або по шлюбу, або по бізнесу. Тож в довгостроковій перспективі можуть чіплятися питання, що стосуються спадку, переорганізації вашого бізнесу, бюджету, розподілу спільних доходів. Ви можете організувати свій дохід на пасиві, наприклад, через інвестиції або ж різноманітні соціальні виплати. Стосовно скорпіонів, у вас буде з'єднання Урану та Алголь у вашому домі партнерства та клієнтів, а також відкритих ворогів. Тож це може бути або активація взаємовідносин, це може торкатися ваших і колег, і друзів.
Кардинальна зміна в оточенні. У вас буде більше свободи, щоб проявити себе, та можливі нові домовленості. Особливо це стосується тих, хто має у двадцять шостому градусі Скорпіону планети. Це може стосуватися також і фінансової сфери, сфери, яка стосується або вас, або ваших партнерів, оскільки і Телець, і Скорпіон вважаються грошовими. І саме між ними буде у двадцять шостому градусі відбуватися протистояння. Тому в цей період скорпіонам важливо, використовуючи новітні технології, будучи відкритими до всього нового інноваційного і до різких змін у житті, ви, в принципі, і так знак трансформації. Але вам важливо зараз не спалювати зовсім всі мости за собою, а використовувати в цей період якості тельця, тобто більше створювати, накопичувати, не знищувати, а більше примножувати і намагатися насолоджуватися життям кожною миттю, знаходити у всьому позитив і практичну красу. Любі мої стрільці, у вашому шостому секторі буде з'єднання Алголь злої зірки із Ураном. Саме він буде активувати її дію. Уран, в принципі, планета досить різка, швидка, це планета революцій, інновацій, це планета свободи. І в шостому секторі вона може вказувати на те, що вам час замислитися про свій режим дня, про те, чи не перенапружуєте ви себе, свій організм. Що, скоріш за все, ви всім хочете допомагати, але вам потрібно зосередитися на своєму здоров'ї, на своєму режимі дня. Можливо, вперше використати новітні технології, різноманітні роботи-пилососи, щоб вдома вам було більше часу для себе і делегувати всю роботу робототехніці. Або ж, якщо ви знаходитеся на роботі по найму, наприклад, то знайти для себе роботу з більш гнучким графіком, з вільним графіком, або ж це може бути робота на фрілансі, віддалена. Проявляти в своїй роботі креативність, використовувати штучний інтелект, впроваджувати в свою роботу нове, автоматизувати робочі процеси. Любі мої козироги, у вашому п'ятому секторі Уран як планета інновацій, революцій, всього нового, неординарного, планета свободи, буде проходити у точному з'єднанні в середині липня двадцять четвертого року із зіркою Алголь. П'ятий сектор відповідає за дітей, за романтичні зустрічі, за відпочинок.
Я знаю, що ви любите досить активний відпочинок, і навіть коли у вас відпустка, ви все рівно можете займатися структуруванням, плануванням. Практично у вас відпочинок, він дуже активний і продовжуєте робити. Зараз вам потрібно внести дещо легкість, свободу, використання нових технологій в роботі із дітьми і в своєму відпочинку, дати собі більше часу якраз на відпочинок, а всю роботу делегувати розробкам новітніх технологій, проявляти творчість, креативність і більшу легкість у спілкуванні із дітьми, давати їм більше свободи. Любі мої водолії, в четвертому секторі буде з'єднання Алголь із Ураном. Уран – це планета, яка управляє вашим знаком. Вона буде давати вам легкість у прояві себе. Це можуть бути і зміна вашого простору, тобто простору, де ви проживаєте, або зміна житла, або ж це стосується переїзду в іншу країну, або ж це стосується купівлі нового житла, або повністю переорганізації вашого домашнього простору. Це може бути капітальний ремонт із використанням нових технологій, нових матеріалів, або ж це може стосуватися купівлі техніки у ваш дім. Це хороший період для того, щоб ви займалися укріпленням своїх взаємовідносин із близькими, із сім'єю і давали їм більше свободи в прояві себе. Любі мої риби, у вашому третьому секторі стоїть зірка Алголь, і коли буде проходити по ній Уран, він буде активувати її. Це потужна енергія. Ви можете використати її на свою користь, адже третій сектор відповідає за зв'язок, соцмережі, за спілкування, за недалекі поїздки. Третій сектор – це дім навчання, курсів, кваліфікації, автомобілів. Це може бути створення нових видів зв'язку для вас, вивчення нової прогресивної інформації, нові знайомства із неординарними людьми. В результаті цього зміна кола вашого спілкування, нові поїздки, нові зацікавленості. Не дивлячись на те, що зірка Алголь вважається злою зіркою, але нам просто потрібно бути готовими до різких змін. Просто приймати всі зміни, адже світ не стоїть на місці, і чим легше ми будемо сприймати зміни і брати від них найкраще, тим якісніше буде наше життя, тим швидше ми зможемо дійти до власного прогресу і реалізуватися. Сподобалося відео? Підписуйтеся, будь ласка, на канал і до наступних зустрічей в наступних відео.